І отут я хочу тебе запитати якраз про ті часи, а от якраз Infostore, X U A і інші там компанії, які в українськ-, в українському інтернеті, да, Юанеті тоді були, вони не дуже парилися про авторські права, про якісь регуляції, ну, тому що це такий був, знаєш, дикий захід, а, дикий, Укра-, дика Україна була. І MEGOGO тоді вибрали, що от все-таки це буде, з точки зору права власності, це все буде в білу, по там західним принципам. І всі, і я пам'ятаю, тоді теж дивився, думав, вони crazy, типу, да, а що так можна?
Що таке легально? <laughs> Що ви робите?
Да.
А, але сьогодні, якщо подивитися, то це мультимедіа-платформа, яка сьогодні об'єднує класичний онлайн-кінотеатр, який вже працює по всім моделям монетизації. Реклама, free, subscription, транзакція. Це е, тепер віртуальний Pay T V провайдер, бродкастер і креатор спортивного контенту. Це платформа для ю джі сі, контенту, відео, відеоблогінгу і подкастів. Це, це, це
Наш подкаст теж є, виходить для підписників MEGOGO, можете подивитися, да.
так, і, і не підписників теж. Безкоштовно теж у нас можна споживати. А, також це аудіопродукт, це е, аудіокниги, це тепер e-com, це паперові книги, це ігри, це освіта і безліч інших проєктів. Фактично, це такий медіа величезний продукт, де кожен з точки зору родини може знайти для себе щось своє.
Угу.